Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема називається «Я дам вам новий разум». Пророка Єзекіїля написано: «І дам вам нове серце». У Біблії нам відкривається воля Божа. Протягом усіх століть ця книга залишається об'явленням Господа. Божественні пророцтва довірені людям як Божа сила. Істинне Слово Боже – це не просто чиясь думка, це вислови Всевишнього. Кожен, хто робить ці істини частиною свого життя, стає новим творінням у всіх відношеннях. Бог не наділяє його новими розумовими здібностями, натомість усуває темряву, яка огортає його розум гріхом і неуцтвом. Слова «і дам вам нове серце» означають «я дам вам новий розум». Ця переміна серця неодмінно супроводжується ясним усвідомленням християнського обов'язку, розумінням істини. Ясність наших уявлень про істину буде прямо пропорціональною нашому розумінню Божого Слова. Кожний, хто ретельно і з молитвою вивчає Писання, здобуде ясний розум та здорове судження, бо, звернувшись до Бога, вони вийшли на більш високий рівень розумового розвитку. Якщо належним чином вивчати і виконувати Боже Слово, воно наділить нас світлом і знанням. Уважне читання Слова зміцнює розум. При спілкуванні з найчистішими, найбільш піднесеними істинами розумові здібності поліпшуються, смак облагороджується. Тільки Біблія дасть нам правдиві знання про давню історію нашого світу, про створення та гріхопадіння людського роду. Позбавте людей Божого Слова, і в них не залишиться нічого, крім байок і припущень. Їхній інтелект ослабне, бо це неминуча доля всіх, хто дотримується омани. Ми маємо потребу в справжній історії походження землі, гріхопадіння Люцифера і появи гріха в цьому світі. Без Біблії ми загрузнемо в хибних теоріях. Розумом опанують забобони й омана. Де б християнин не перебував, він усюди може спілкуватися з Богом та використовувати відомості священної науки. Дотримуйтесь принципу «так написано». Викиньте з голови небезпечні нав'язливі теорії, котрі, якщо над ними роздумувати, утримуватимуть розум у кайданах, здатних завадити нам стати новими творіннями у Христі. Амінь, друзі, до нових зустрічей.